Навіщо під час похорону на руки в'яжуть хустки? Жоден похорон у моєму дитинстві, наскільки я пам'ятаю, не обходився без хусток. Завжди комусь їх в'язали на руки. У моєї бабусі, як зараз бачу, були окремі полиці в шафі, де були складені такі хустки, як вона казала, на смерть. Цікаво, що така традиція є не скрізь в Україні. Вона більш локальна. Полтавщина, Чернігівщина, Житомирщина, Буковина, можливо, ще десь її можна зустріти. Напишіть, до речі, в коментарях, чи є у вашому регіоні така традиція. А, то кому ж в'яжуть ці хустки? Зазвичай тим, хто несе труну, кришку, хоругви чи хрест. Іноді навіть тим, хто просто бере участь у процесії. Можуть казати, що це знак пошани до померлого, ну або просто так заведено. Що ж, перейдемо до найцікавішого. Чи пов'язано це взагалі з християнством? Відповідь дуже проста. Ні. Ні в Біблії, ні в церковних канонах про це немає жодного слова. Священники часто прямо кажуть, це звичай людський, а не Божий. У християнстві головне молитва, надія на воскресіння, підтримка родини, а не те, що хтось щось прив'язав на руку. То звідки ж це взялося? Тут варто копнути глибше, ще в дохристиянські часи. Адже хустка в українській культурі здавна була оберегом. У давнину її пов'язували, щоб захистити від злого ока, від прилипання поганої енергії. Смерть у язичницьких віруваннях вважалася межею між світами, тому під час похорону хустка могла символізувати захист живих від духа померлого, щоб він ніби як не зачепився і не потягнув когось із собою. Звісно, з часом усе це перемішалося. Трохи язичництва, трохи християнських символів, і вийшла традиція, яку церква офіційно не підтримує, але люди все одно її дотримуються. Бо так було в моїх батьків, або так у нас завжди роблять у селі, хай буде, не ми придумали, не нам відміняти. Отак і живуть язичницькі традиції серед людей, які називають себе християнами. А коли намагаєшся цим християнам щось про Біблію говорити, то вони і чути не хочуть. А Ісус, до речі, це колись передбачив і сказав такі слова: «Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах».